За то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча.
Мы любим ее за то, что порой становятся строже в морщинках глаза, но стоит с повинной прийти головою, он
Не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя. Я завжди пишаюся, рідна, тобою. Спасибі за руки твої золоті, за серце, що зовсім не знає спокою. Хай хороше буде тобі у житті.
Ночью бессонною мама потихоньку всплакнет. Как дочка, как там сынок ее, лишь под утро мама уснет. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Я вдруг в доме вашем горе беда. Мама самый лучший, надежный друг, будет с вами рядом всегда. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе.
Мали неприємності. Це матуся давала нам слушні поради і молилася за наше здоров'я і щастя. Це вона завжди поруч і в хвилину радості, і в хвилину скрути.
Матусю рідну, ми від роду твоїм запаленим вогнем у материнську чисту вроду, осяяну прийдешнім днем, в серцях доскону пронесем.
Щоб у віках жило крилате, д- е, благословенне слово мати.
Виріс син, став дужий, гарний, одружився з дівчиною небаченої краси, привів молоду дружину до рідної хати. Не злюбила та свекруху, зненавиділа її. Мати боялася вже їй на очі показатися, сиділа в сінях, а згодом у сарай переселилася. Але й це не втішило жорстоку невістку. Каже вона чоловікові: якщо хочеш, щоб я жила з тобою, вбий матір, вийми з грудей серце і спали на вогні. Не здригнулася душа сина, так зачарувала його врода дружини. Пішов він до матері і каже: наказала мені дружина вбити вас, мамо, а не зроблю так, піде від мене. Заплакала мати і відповідає: ну що ж, сину, роби так, як тобі серце велить. Пішов син з матір'ю до діброви, назбирав сухого хмизу, розпалив вогнище, вбив матір, вийняв серце з грудей та поклав у вогонь. Відскочила жаринка від вогнища, боляче опекла обличчя синові, приклав той долоню до опеченого місця. Стрепенулося серце материнське.
Мама, і двері тобі вночі відкриє вона в тиші, повір, що це лиш одна рідна мама. І двері тобі вночі відкриє вона в тиші, повір, що це лиш одна рідна мама. Зі мною завжди вона раділа і плакала, співала найкраще хто рідна мама. За всі мої сорок літ, в усіх моїх десять бід, ніхто не порадив ні, тільки мама. За всі мої сорок бід, в усіх моїх десять бід, ніхто не порадив ні, тільки мама. Можливо, коли в житті поїдеш далеко ти, чекати буде тебе тільки мама. Нещастя як трапиться, то мама пригорнеться і сльози з очей зітре тільки мама. Нещастя як трапиться, то мама пригорнеться і сльози з очей зітре тільки мама. І сльози з очей зітре тільки мама. І сльози з очей зітре тільки мама.
Мамо, пробач мені, будь ласка, за те, що я не дуже добре прибираю в своїй кімнаті. Я більш я пообіцяю тобі, я цього робити не буду.
Завдання не точніше, не хочу його виконувати. Пробачте, пробачте мені, будь ласка, що я не прибираю по дому та не допомагаю, та не допомагаю.
Дорогая моя бабушка, прости меня, пожалуйста, за то, что я нечисто убираю в комнате и недовыполняю домашние задания.
Мама, прости, пожалуйста, что я тебя всегда не слушаюсь. Прости, пожалуйста. Прости, пожалуйста, что я не убираю в своей комнате. И прости, пожалуйста, за все свои грехи.
Дорогая мама, прости то, что не, почти никогда не помогаю тебе э, по дому. Все время не хочу. Ну, я обещаю, что я исправлюсь.
Мама, извини меня, пожалуйста, за те, що я е, не роблю, ну, е, не хочу робити домашнє завдання часто та не вбираю себе в кімнаті. Я, я поправлюсь.
Старість — це ти наче не відчуєш, але це погано для інших, для твоїх родичів. Старість — це ти вже безпомічний, не можеш нічого робити. А погані діти, погано виховані, це ти в них вкладаєш усе своє життя. Вони наче те, що це в тебе вийшло найкраще, це наче ти покажеш себе е, внутрішність у дітях, у дітях. А коли вони ведуть себе погано, то бачимо, що ти погана людина, що ти не вмієш.
І для батьків це справді що?
Горе.
Біда, правильно, добре. Тож, будьте, будь ласка, слухняними, поважайте своїх батьків.
На плечі хустинку тепленьку, пухову, як гарно з тобою, малечі. Бабуся, завжди будь здорова. На руки твої подивлюся, що ніжно голівку ласкали. Ці руки старенькі, бабусі, в колисці мене колихали. Вони хоч старенькі та вправні, все вміють руки робити. Хустиночки вишити гарні, сніданки й обіди варити. За все найкраще у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця, внучата вдячні без кінця.
Побажаємо вам сто років жити, без горя, сліз і без журби.
Хай буде вам щастя, здоров'я на многі літа, назавжди.
Ми з кумом по сусідству живемо. Раз кум каже.
Давай бджіл заведемо. Бджоли, куме, це ж поезія і краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса.
І тепер у кума бджоли у саду безперервно гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку.
Ходім, куме, накачаємо медку.
Кум не любить викидати даром слів. Ось мене він і до вуликів повів.
Мед качати діло непросте. Вон купив я медогонку С С Т.
Тягне він, тягне раму він із вулика, дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь.
Їх обкурювати треба.
Каже кум, це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Ще не встиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик. От друга в вухо, третя в ніс. Кум засуне раму в медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Я додому та ух. Бджоли жалять, кум говорить.
Не лови, не твої це, куме, бджоли, не дави. Е, не крутися і руками не махай, не твої це, куме, бджоли, не, е, не лякай. Ти он кра... ти он з ніздрі краще витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Вона тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були.
Я додому та у хату, та під стіл. Подивився у люстерко. Ну і краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Вухи витягли собою, як гриби. Праве вуха, наче як кулак. Ніс уліво скочився й набряк. Кум у шибку пальцем стукає.
Привіт! Іди зі мною куштувати свіжий мед.
Ой, не встану, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці.
Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка Жан Маре, тільки хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – це мед, здоров'я і красота.
Тихою колисковою оберігали наш сон у дитинстві. Це ви навчили нас жити е, за законами правди і любові.
І ми стоїмо на коліна перед величчю вашою. Так будьмо ж гідними дітьми матерям нашим.
Дай нам, Боже, сили й снаги е, уберегти і захистити її від лихої години. Мама рідна моя, я, я на землю впаду на коліна, щоб, щоб простила мене ти за те, що я часто не слухав тебе. І нічим окупить же не зможу свою я провину, і почути твій голос, мовлене слово єдине.
Скільки б літ не пройшло, та для тебе завжди я дитина. Час скакає конем, неуп- е, він летить неупинно. Краще мами, здається, нікого в житті нема. Не було.
Що все б віддала в руки зорі, щоб тільки ми були щасливі.
Дарунків золота немає, щоби до ніг твоїх зложити. Однак тут разом присягаємо, як тільки доки будем жити, любов, е, любов своїх, любов сердець своїх маленьких дамо тобі, кохана ненько, дамо любов, дамо пошану, мольбу зішлем Христову Богу, щоби хранив тебе кохану і літ життя тобі дав нових.
Наше свято підходить до кінця. Я ще раз вітаю мам, бабусь із святом, із Днем Матері. Бажаю вам мира, добра, щастя і, звичайно, слухняних дітей. А вони у вас саме такі.
Спасибо.